Доброго ранку всім. 14 травня, 14 з чимось на годинниках, так сталося. Я давно-давно-давно з вами не був і вирішив от на кінець хоча б якусь невеличку таку прогулянку в сторону лісу зробити, щоб подивитися, що взагалі у нас тут є і що нам зараз шепче ліс. Бо багато моїх тих, на кого я підписаний в Ютубі, моїх грибних колег, цімборів, вже почали свої грибні розвідки. І навіть дехто щось уже знаходив. А я ще навіть жодного такого повноцінного походу не робив. І думаю, що от, а чом би і не зараз. І тому наперед я хочу вам сказати, що це відео буде дуже коротесеньким, тому що в моїх планах є тільки так оглядово пробігтися і подивитися, що є. От вздовж потічка перейтися і взагалі просто собі трошки в лісі відпочити. Це не є мій перший похід просто в ліс. Я пару раз вже робив, але я це робив суто так для себе. І хочу вам наперед подякувати, що якщо ви дивитеся, будь ласка, подивіться до кінця. Це буде відео коротесеньке. Прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я не перестаю це у вас просити, тому що це є саме найлегше, що можете ви зробити. Але можна докласти чуть-чуть більше зусиль і вже не для мене, а для нас всіх задонатити на баночку, QR-код якої ви зараз бачите в себе на екрані. І там я спільно з хлопцями з брутального футболу збираю кошти на допомоги військовим хлопцям та дівчатам. В основному це є для 80-ї ОДШБ, тому, будь ласка, не будьте байдужими. Задонатьте довільну для вас суму. Не треба, скажімо так, сильно робити це величезними сумами, але хоча б кілька гривень на постійній основі це треба робити. І я вас це прошу дуже-дуже, дуже сильно. І неймовірно сильно я вам всім дякую тим, хто це робить, тому що завдяки от вам ми закумулювали вже доволі немаленьку суму, яка в скорому часі буде передана на актуальний Актуальні потреби військових. Тому ще раз я вам дякую. І, до речі, от в одному з моїх попередніх походів, таких міні, що я робив недалеко від себе у лісах, то я знайшов грибочки. Такі, які я не збираю, але для вас я їх зазняв, тому отут буде невеличка вставка. І я далі буду йти прориватися через цей ліс. Не знаю, в яке це піде відео, але хочу показати, що я таки впевнений свій маршрут. Коли я собі гуляв, то я таки знайшов їх. Ось. Це у нас є не сморчки, а строчки. Я спеціально за ними шукав, я собі позначу, де вони є. І попробую десь якось вам розказати, що це за гриби і чому вони є важливі. Тому що я їх не збираю, але я спеціально дивився відео в Ютубі, там, де їх збираю для того, щоб робити спеціальну настоянку для суглобів. Бо вони є високоотруйні, але якщо робити настоянку на або міцній горілці, або на розчині спирту, там в районі 2-3 тижнів, то потім нею можна натирати суглоби, там коліна, різні такі всякі місця, і воно дуже сильно допомагає в відновленню хрящової маси. І там цікава є легенда, що от після того, як олені і бембіки ходять всю зиму по високих снігах, то в них розбиваються колінка. І потім, коли наступає весна, для того, щоб бути в формі, то вони спеціально оці грибочки шукають і їдять. І воно для них є не настільки шкідливо, наскільки є шкідливо для нас, людей. І вони, поїдаючи їх, собі так відновлюють хрящі і хрящову тканину. Я сподіваюся, що я знайду ще якісь грибочки, щоб вам показати. Але от такий невеличкий маршрутик в мене вийшов. І тому вертаємося до іншого відео.
Мені здається, до речі, в продовження до попереднього, що, напевно, таки є ця інформація правдива, тому що я тут ходжу і я тут бачу багато посліду подібного на такий оленячий. І от в деяких місцях були навіть зірвані верхівки, які хтось точно з'їв. А от тут є отакі у нас ще невеличкі строчки. Не плутати зі сморчками, тому що ці для людини є дуже небезпечні. Напевно, таки треба було робити окреме відео, тому що от я йду, тут бачу таке, далі. Тут бачу отаке, а тут уже ціле мега-мега-мега класне родовище оцих строчків. Ну, знімаю для вас. А от ви щойно бачили відео, то яке я знімав давніше десь, може тиждень, може два тому. Я не думав, що я і тепер знайду в лісі строчки. А вони є. Ось такий я ще побачив. Ви от в тому відео, в тому коротесенькому, що ви тільки що бачили, я вже все про них розказав. Ну і цей я вам покажу. Основне правило до всіх грибників. Якщо ви бачите гриб, який ви не знаєте, ви його ніколи не берете. Так як я вже щось трошки про цей гриб знаю, то я точно впевнений, що його брати не потрібно, точно для гастрономічних відчуттів. Хіба що для медичних. Але я таке ще робити не вмію, тому я просто от вам його покажу. Ще і такі є. Але я сьогодні прийшов не за цими. І от ще один немаленький строчок я знайшов. І він також ще абсолютно, абсолютно в такому хорошому стані. Тобто він навіть не старий. Ну, йшов по одні гриби, натрапив на інші. Думка мені така прийшла, що, напевно, відео буде набагато коротшим, тому що виключно з логічних таких речей. Що, якщо ми бачимо Що строчки є ще навіть в такому своєму нормальному стані, то це означає, що тут для природи в цьому регіоні тільки от-от закінчилася зима, рання весна. А для грибів це означає то, що до нормальних, скажімо так, грибів, які я збираю, такі як там, наприклад, червоняки, лисички, білі, то ще дуже і дуже рано, тому що воно йде так, що спочатку йдуть шушрибки, стручки, потім після них в певному періоді вже починають з'являтися синяки, червоняки, і тільки от десь після синяків тиждень-два і починають появлятися білі. Тому, напевно, я ще точно зарано тут. Але це якраз, ну, для мене хороша можливість якраз зробити таку міні-грибну розвідку, перевірити то, як моє устаткування буде підходити для нового грибного сезону. І якщо ви зараз думаєте також, що вам чогось бракує, то не забувайте, що на деяких сайтах, таких як там Naturehike, Фонарик, UA і Dexshell, є знижка hora10, промокод 10%. От. Так що можете це собі трошки зекономити, бо навіть якщо я буду собі щось брати, то також буду брати з урахуванням цих знижок. Це дуже зручно і вигідно. Але так, ніби все в мене є. Я ще думаю над кількома речима, які би мені могли знадобитися в цьому сезоні. Якщо у вас є якісь, скажімо так, ідеї, що вам може бути необхідне, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Можливо, воно треба і мені, бо я такий дуже спартансько-мінімалістичний в походах часто, але деколи якісь такі стильні естетичні штучки мені би дуже хотілося. І я так розумію, що про існування деяких я взагалі не маю уяви. Тому це от вам кажу. А тут я вже потрошки виходжу на таку просіку. Я пам'ятаю, що тут колись я знаходив червоняки, але впевнений, що це ще явно-явно зарано. Но перейдусь.
А зараз теж дивна мною знахідка. Я от такого ще в лісах не знаходив.
От такі речі. Я тут біля них уже сиджу пару хвилин, тому що я вже і гуглив по фотографії, і що мені сказав Google, що це, якщо ви думаєте, що це гриб, то ні. Якщо це лишайник, також ні. Якщо це водорості, то також ні. Це є десь сумісництво всього цих трьох видів. Тобто це і гриб, і лишайник, і ще й навіть водорості. І називається воно кладонія. Я десь тут вам залишу от таку річ. Що воно собою представляє, там сильно не пише, бо кажуть, що в основному його використовують як декоративний. І що він дуже повільно росте. Але ну, такого я ще не бачив. От як бачите, я завжди щось для вас цікавеньке та й знайду. От. Прикольно.
А тут у нас або минулорічна гниль, або якісь невідомі мені чорні гриби. Швидше за все, що це минулорічне щось, але їх тут багато на цьому місці. І то вони от і великі. Що то таке, невідомо. Походив я походив, більше так я нічого і не знайшов, але перейшовся я файно. І можна сказати, що поки що у гриби йти тут, напевно, ще рано. Буду далі продовжувати слідкувати за тим, що тут відбувається, і також на інших ділянках, де є гриби. І думаю, що десь отот, як тільки щось появиться, знову буду йти. Але також спробую і для вас ще щось коли-неколи записати. І само собою хочу подякувати вам за те, що ви це коротесеньке відео були зі мною. Якщо вам з цього відео щось є цікаво, щось незрозуміло, щось би хотілося побачити більше, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Буду радий в наступному відео вам це якось розказати. От бачите, ще оці чорні гриби, які ви вже бачили. Тут, тут, тут.
Дякую. Коментуйте, ставте лайк, підпишіться. Це вам дуже просто. І мені це допоможе розвивати мій канал і разом з усіма решта людьми, які роблять українськомовний YouTube, то воно і буде просувати наші відео. Тому я вам за це дякую. І окремо прошу вас задонатити по QR-коду, що ви зараз бачите, на збір, де я долучаюся до ініціатив брутального футболу. В основному це є для 80-ї ОДШБ. І кажу, сума в нас там вже є хороша, солідна. І я вдячний вам в першу чергу за це. І нам треба продовжувати далі це робити. Тому, будь ласка, скільки можете, задонатьте. Я щиро, щиро, щиро вдячний всім вам за це. І хочу сказати, що незважаючи ні на що, я вам гарантую, що у нас всіх все буде добре. От, і я бажаю вам самого найліпшого. Слава Україні!